У четвертому турі чемпіонату України з футболу серед аматорських команд Оржівський ОДЕК переміг Львівський Опір та закріпився на другій сходинці групи 1. З перших хвилин матчу ОДЕК міцно захопив ініціативу. І вже на третій хвилині Віктор Газицький ударом головою зробив рахунок у матчі 1-0. Перевага ОДЕКа у грі була абсолютною та беззаперечною. Гості дуже рідко переходили центр поля. Проте господарям у першому таймі забити більше не вдалося. У другому таймі на 52-й хвилині захисник команди «Опір» зіграв рукою у власному штрафному майданчику. Арбітр матчу без коливань вказав на 11-метровий та показав другу жовту картку львівському футболісту. До м'яча підійшов Віктор Каращенко, але він не зміг переграти голкіпера ні з точки, ні граючи на добиванні. Але вже через 7 хвилин Віктор Газицький оформив у матчі дубль і зробив це ефектно ударом з розвороту у падінні. І це 2-0. Враховуючи, як проходив хід поєдинку, стало зрозумілим, що переможець вже визначений. Матч так і закінчився з рахунком 2-0. У другому матчі Рух з Винників мінімально переміг футбольний клуб Вінниця 0-1. Турнірна таблиця групи 1 виглядає наступним чином. На першій позиції розташувався Винниківський Рух, в активі якого 10 очок. Оржівський ОДЕК посідає другу сходинку, маючи в активі 7 пунктів. Футбольний клуб Вінниця на третій позиції з 4 очками. Львівський Опір на останній сходинці з одним пунктом в активі. Наступний матч Оржівський ОДЕК проведе у Вінниці 27 травня. Віктор Терещук у ритмі подій.